І знову ми в студії і раді вітати наші глядачі, слухачі, які слухають зараз нашу передачу. І ми знову будемо говорити про єдність з Богом, як це потрібно народу України, і як нам потрібно єдність з Богом, щоб отримати перемогу. Дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти нам даєш перемогу, ми в це віримо і плекаємо те, що скоро переможемо, але перед нами стоїть ще питання післявоєнної успішної відбудови, тому що багато у нас є викликів на сьогоднішній час, як з економікою, з населенням України. І цього разу у нас в студії дуже приємний, це мій друг, з яким ми вже давно спілкуємося, з яким ми вже в Верховній Раді пройшли деякий шлях. Це народний депутат України, сучасного 9-го скликання Віктор М'ялик. Вікторе, <laughs> я думаю, що у нас сьогодні буде гарна бесіда така. От. І, Вікторе, що ви хочете і побажати нашим слухачам? От, розкажіть трошки про роботу в Верховній Раді. Як Бог допомагає вам? В яке зібрання ви ходите? Як ви потрапили в Верховну Раду? Тому що престоли, начальства, власті, створеним Богом і для Нього. І ви зараз знаходитеся на престолах влади, законодавчої влади. І це, я думаю і так вірю в те, що вас поставив там Бог. І ви зараз несете велику відповідальність. І я знаю, яке навантаження ви несете, Вікторе. Тому що я вже в Верховній Раді не одне скликання теж, і вам досталось на сьогоднішній час, ну, тобто, свій хрест. Будь ласка, Вікторе, як ви тримаєтесь за Бога?
Ну, всім доброго дня, слава Богу. Я сам з Рівненщини родом оттуда, сам виріс без батьків. І, знаєте, те, що я розкажу, то мало кому може й повіритися. Так як Бог мене веде, це Божа милість і Божі чудеса. То Рівненщина, північний регіон. Я вирос сам без батьків, бо мої батьки, мати померла, мені було 13 років, а батько було 14 років. І ми, ну, там мене ще менший брат на 2 роки, старша сестра і старший брат, тобто четверо залишилося, а восьмеро, до речі, померло у нас в сім'ї. Да. І цікавився я політикою, мені дуже подобалося там, і так далі. В 2014 році я дуже красиво програв вибори, а в 2019-му пройшов. Але на все воля Божа, так, значить, Богові було угодно. І може то й добре, що в 2014-му програв, А в 19-му році я виграв ці вибори і дуже красиво програв, і дуже красиво виграв. Отак я і пройшов Верховну Раду. З протестантів, я сам протестантську церкву, і я горжуся, що я протестант, що я вірую в Бога і саме оттуда. То я, напевно, один в Верховній Раді, де я знаходжуся, і ви, напевно, знаєте. Чи, ну, віруюча людина, яка вірує в Бога, вона лягає спати, молиться, дякує, встає вранці, молиться, дякує і просить благословень на цілий день. І Бог супроводжує. І я це вірю, знаєте, віруючи в Бога, це не слова, це треба діла, треба робити і так далі. І Бог допомагає і чує на ці молитви, тим більше, що ми, ну, у нас Україна, можна сказати, як я називаю, християнською, і вона буде там незалежно, в яку ми церкву ходимо, у нас Бог один, віра одна, і церква одна, і Україна одна. І ми сьогодні багато, знаєте, я ж, ну, там така цікава думка підійшла, коли, ну, по-перше, Бог одну церкву створив, у нас же ж нема 10 церквей. Але мені здається, Богу було байдуже, аби тільки ти ходив в любу церкву, аби ти вірний йому був, знаєте.
Одне тіло Христове, частина Вселенського на території, да?
Да. Ось сьогодні можна казати, там, знаєте, є багато вірів, я називаю віруючих не від якої ти церкви, а віруючий той, хто в Бога вірує. І твої поступки, твої діла, оце саме краще.
Вікторе, перший раз, коли ми з вами зустрілися у Верховній Раді, ми обнялися, <laughs> і якраз це було предметом нашої розмови, я пам'ятаю, що от є гарно, все вірують, але треба діла. І якраз я пам'ятаю цю нашу розмову, і ви якраз продовжуєте це робити. І якщо можна трошки історії, тому що ваші справи, скільки церков ви побудували, ви як будівельник, трошки розкажіть, будь ласка, тому що це так.
Ну, будувати церкви – це саме служіння. Один може словом говорити, другий фінансувати, другий будувати. Знаєте, ви колись, якщо в Біблії ми читаємо, Давид гроші збирав на церкву, Соломон будував, а священник Арон, по-моєму, правив. От бачите, як цікаво. Так і кожен покликанні своєму. Тобто будувати – це служіння, помагати – це служіння, робити – це теж служіння.
Ну, у вас таке чуйне серце, яке чітко, і я розумію, скільки я з вами спілкуюся, яке просто любить Бога. От, і розкажіть, будь ласка, про свій день, як ви його проводите, тому що ви несете дуже великий хрест, і вас Господь виховував, дав таке виховання без батьків, дав таке нужденне дитинство, от, яке вас привело до Бога, і ви були з Богом. І як ваше серце, я знаю, чуйне серце, ви відкликаєтеся на всі потреби.
Як ви проводите день? Може, трошки щось з дитинства розкажете? Як ви, Бог вас змінював, тому що Бог нам говорить, преображуйтеся в образ Ісуса Христа. І дійсно, ну да, тому що це ж саме, саме цікаве, як ви трималися за Бога, як Бог вас преображував, як Бог працював з вашим серцем.
Із самого дитинства? Ну, я вам ну, бачите, там нас дуже багато в селі, там село Воронки, дуже багато віруючих, дуже багато. У нас на Рівненщині, особливо на півночі, дуже багато віруючих.
Отак Господь робив майбутнього народного депутата.
Да. Ну да, було колись мені слово Боже, я пам'ятаю, коли мене мама, по-моєму, в лікарню водила, і мені слово було Боже сказано до школи. Це, напевно, чи третій клас я ходив і так далі. І мама мене завела в лікарню, там була одна віруюча, слово їй було сказано. Вона каже, що твій син оцей, бо там менший був і старший, цей старший буде багатим і в великих кабінетах буде сидіти. Тобто таке слово. І хто міг подумати, зараз в селі той згадують отак і так далі.
А в мене зараз йде внутрішнє, так знаєте, поколювання, я думаю, ви знаєте, і відчуття, що ви правду говорите, <laughs> і що це було від Бога.
Да, було. Да, було таке слово. Да, і знаєте, від Бога чого? Тому що воно так і є, бачите, все ж таки я і не бідний, маю гривню, і плюс я і політик уже, депутат Верховної Ради на сьогоднішній день, де один з протестантів, який сьогодні знаходиться, це досвід, це рівень, Бог провів куди і так далі. То, що ми там залишилися в 13-14 років саме, мати моя ходила в православну, але дуже дружила з віруючими людьми. І нас є там багато віруючих, де мати спілкувалася. І перше служіння в нашій старій хаті проводили. На те времена церкви не було, то проводили по будинкам тоді. Ще в радянські, це радянські часи були. Ну, так. Але розбор слова був між православними, між протестантами, і завжди знаходили там діалог, а діалог і істина – це Слово Боже, коли відкривали. Коли заходили в тупік, то відкривають Біблію, раз, і все, бо ж Біблія одна.
Ну да.
Знаєте, як я завжди говорив ще, там часто мене кажуть, там, о, там протестанти, ви то свою лінію тянете, там так далі. Та я кажу, ти в будь-яку церкву йди, ти тільки віру в Бога. Но кажу, знаєте, Слово Боже як Конституція. Ти провіряй, якщо ти зайшов в церкву і священник тобі говорить по Біблії, кажи амінь. І якщо тобі просвітер каже по Біблії, каже амінь. Католики так само. Мені здається, хай будь-яку церкву йдуть, тільки щоб вони не грішили, не пили і так далі. От і все.
Ну, мені дуже приємно, що це ми чуємо з уст народного депутата України, і що в Верховній Раді є такий засол, сіль Божа, яку Господь поставив на цей час.
Ну.
От, і як ви зараз, <clears throat> Вікторе, молитеся у Верховній Раді? Я розумію, що у вас багато там молитв, тому що виходить, ну, коли я, то я постійно там ходив і молився. І я розумію, як ви там зараз, тому що зараз приймаються такі закони, і я знаю, скільки законів ви на християнських цінностях помагали приймати, робили все, щоб закони на Царство Божого були прийняті у Верховній Раді. Але один це мало.
Ну так. Ну, бачите, молитва – це не потрібно кричати вголос. Молитва – це в душі перебування з Богом. І ти коли заходиш в парламент, чи там їдеш до парламенту, це 100% іде молитва, молишся, кажу, Боже, і навіть ще й з вечора, от я знаю, що завтра буде в нас засідання, ще ми з вечора з дітьми, у нас такий обичай, ми кожен вечір постійно всі з сім'єю збираємося, стаємо на колішки і молимося, дякуємо за день і так далі. І прошу Бога, кажу, Боже, благослови, завтра мене, кажу, парламент, дай мудрості правильно приймати, кажу, і так далі. Це не просто так. І навіть заходиш в парламент і так далі. Буває таке ще, коли там у нас минута мовчання, ну, хвилина йде, поки всі стоять, то, ви знаєте, воно саме напрашується молитися, і ти молишся, і дякуєш, і переживаєш. Ну, і так, коли там сидиш в парламенті, в думках перебуваєш, це потрібно буде. Людина, яка вірить у Бога, це воно автоматично воно так іде. Да, жалко, що в нас, ну, що маловато в парламенті, навіть не то, що віруючих, а взагалі, хто навіть вірить у Бога. В нас якось воно, люди, от буває таке, що коли я там підписи збирав про заборону, там, то, там якоїсь книжки, ото, що хотіли тоді просунути, вони просили Держкіно, це там про ЛГБТ, оце як ми наші віруючі, ну, хто вірить у Бога, то ми, коли ти ходиш, говориш, просиш там не голосувати, пояснюєш, там то-то, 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 вони до тебе підходять багато, ну, там, до, ну, моїх колег, без імен, імена називати не буду, воно недоречно, але вони тобі кажуть, вони начебто мене вспокаюють.
Да. Да.
Та перестань ти своїм Богом, каже, ти ходи в свою церкву, ходи, нікому твої традиції, ці ритуали не потрібні. Ви чуєте, що люди говорять? Тобто молоді мої колеги отак говорять. Багато ж старших народних депутатів є, тобто вони вірять в Бога, а проблема то, що, ну, вони вірять, але ж не роблять так, як по слову. Тобто вони знають, що він є.
По слову не роблять, так.
Вони знають, що він є, але в церкву ніхто ж не ходить. Ну і знову ж таки, це ходіння без діл і без віри, воно нічого ж не дає. Можна ходити, а толку, що ти ходиш туди. І ту церкву, і так, як твої діла за тебе говорять більше, ніж ти ходиш.
Ну, бо Слово Боже
Це проблема. Чи повинні віруючі бути в парламенті?
повинні.
Повинні. Повинні. Знаєте, це важко донести. Людина, я не говорю там, що там ходити в протестанти. Людина повинна бути вірити в Бога. І коли людина вірить у Бога, Це успіх. Я вам скажу, мої такі, знаєте, чи ми переможемо війну? Ми приречені на перемогу, ми її обов'язково виграємо, і Бог це не допустить. Я це вірю. Це просто час іде, і для чого Бог це робить, ну там, що так.
Щоб нас пробудити, що треба вже йти за Божими заповіді.
Да, пробудити, може таке бути, да. Чи буде благословенна і чи буде багата Україна? Вона буде, мені здається, на мою думку, найбагатша. В нас все є. В нас є люди, в нас є розум і в нас є віра. Це саме важне.
Це я хотів це питання останнє задати, а ви вже вперед, тому що ви відчуваєте.
Да. Да, да. Але я вам скажу так, якщо сьогодні, от, чи віруючі, ну, там, ну, якщо будуть в парламенті, то мені, на мою думку, це буде набагато краще, коли людина, яка вірує, боїться Бога, це успішна країна буде. Оці успішні, що я так говорю, небагаті країни на світі, там, де протестанти, де вірять в Бога. Всі ці країни, які сьогодні допомагають Україні, треба це не забувати. Це протестантські країни допомагають. От і все. От, і якщо сьогодні людина, яка у нас поділити людей, які вірують у Бога, я не скажу, що ті, які люди вірять у Бога, і буде все так добре. Ні, це люди, це не можна, це люди. То мені здається, 10% можна відібрати поганих. Но ті, хто не вірить і в миру, це 90%. А щоб спасти цю країну, то треба людей набирати в парламент. І якщо будуть віруючі, то буде успішна країна.
Справа в тому, що десь давно... Да, будь ласка.
Дивіться, і людина, яка буде зраджувати, от, допустимо, дивіться, візьмемо наш парламент, да? Казала собі, ну, не будемо там за президента, але хотілося, я й скажу, не хотів говорити, але я й скажу. Чоловік сам пройшов, сам успіх в бізнесі, сам пройшов політику. Но ті, хто прийшов в політику до нього, і бачите, зраджують. А людей, якби він набрав віруючих людей, людина, яка вірить в Бога, то якщо зрадив ти чоловіка, то ти зрадив Бога. Людина, яка Бога любить, а ближнього ні, то лжець написано в Біблії. Тобто ви зрозумієте цю думку? То цікава думка. Знаєте, сьогодні таких, я б, звісно, щоб дав би Бог, щоб побільше зайшло в парламент, то буде успішна країна. Там, де віруючі, там, де люди, які не то, що там протестанти, а віруючі люди, які зайдуть в парламент, це буде успіх нашої країни.
Вікторе, якраз ви знаходитесь в парламенті, ви знаходитесь на гостряку, на передовій. І є у нас зовнішній ворог, є внутрішній ворог, який у нас є. І я дуже радий, що ви зараз цю ситуацію дуже розумієте з внутрі, от, зсередини. І ви якраз закликаєте, щоб християни пішли в парламент, тому що там треба імплементувати закони Божі. Тобто парламент, він слугує для того, щоб організувати нашу життєдіяльність. От які закони записані, то і ті закони будуть організовувати наше суспільство. Ну, це по суспільствознавству, тому що я колись проходив такий предмет, як суспільствознавство.
І якраз нам потрібно суспільство, яке організовано за законами Царства Божого. І крім християн, цього ніхто робити не буде. Тому що не знають. От. Тому я б хотів би, щоб ви ще раз закликали наших слухачів, глядачів, що ідіть у парламент і імплементуйте закони Царства Божого. Ми всі маємо, християни, жити по законах Царства Божого. І їх треба не тільки для себе, а це якраз як євангелісти несуть добру новину через законотворчу діяльність. Що ви можете ще по цьому додатково сказати і порекомендувати нашим слухачам, телеглядачам, що його робити для того, щоб закони Царства Божого були в першу чергу записані на скрижалях серця нашого, жити по їм і фактично пропонувати нашому суспільству, тому що нас чекає відбудова післявоєнна, і зараз ми вже маємо відбудовувати наше суспільство.
Ну, дивіться, то, що всі мають йти на вибори, однозначно. Але багато в нас, там, якщо з наших віруючих взяти, за там, просвітера, там, діакона, там говорять наші вищі, там кажуть, що не треба йти, там, не наше там місце і так далі. То, ну, звичайно ж, просвітеру то не місце бути політиком. Кожен повинен бути на своєму місці. Просвітер має бути на своєму місці, там, діакон на своєму місці, бізнесмени на своєму, а молодь у нас прекрасна, вона повинна бути в політиці. І це саме краще донести Слово Боже, коли, ну, там, в верхах, в Верховній Раді будуть у верхах і закони ці творити, які краще будуть для людей. По Слову Божому. Це набагато краще.
Ну, Слово Боже говорить, що ми співробітники у Бога, а Бог реалізує свій творчий задум.
Ну.
От. І Він якраз будує собі дім, собі оселю. І якраз це те місце, де ми маємо бути співробітниками у Бога і через законотворчу діяльність будувати Царство Боже. І якраз у нас є така зараз нагода, і, Вікторе, як ви бачите, ви якраз вже відповіли частково на це питання, як ви вірите, яка буде післявоєнна Україна? Яке місце будуть ці післявоєнній Україні займати християни? У нас є, по-перше, зараз капеланська служба, є предмети духовного морального спрямування, які християни викладають як християнську етику. От. Які ви ще бачите напрямку, де треба підсилити, щоб наше суспільство було благословенне Богом?
Знаєте, я таку цікаву ще з Писання таку дам слово таке нецікаве, мене подійшло. Знаєте, щоб як у Мойсей, коли Бог говорить йому, каже, буде воювати Ізраїль з Амаликом.
О, і каже, коли, каже, Мойсей буде молитися, каже, то Ізраїль буде вигравати. А коли, каже, буде не падати, ну там руки впустить, то буде програвати. То мене, знаєте, так точно напоминає, як в нас Зеленський, у нас президент. Поки ми будемо йому руки підтримати, поки ми будемо допомагати, поки зовнішньо будемо допомагати, то Ізраїль, то Україна буде вигравати. Нам треба зараз виграти війну до начала, а тоді будемо <laughs> розбудовувати нашу країну. О, а все так, як Арон із цим Хур тримали руки, коли руки опускалися, Арон підсунув камня Мойсеєві. Знаєте, да, це списання?
Ну да, і щоб уже камінь стояв і отако тримати руки.
Це цікаве. От, да. І поки руки тримали Мойсеєві, то Ізраїль вигравав. До тих пір, треба, знаєте, треба перше дякувати нашому українському народу, особливо закордонним нашим партнерам, які нас підтримують. Це велике благословіння. І поки ми будемо нашого президента, представте собі, от президент опустив руки, нічого йому нема, і Україна. Поки президент на своєму місці, поки ми його будемо підтримувати, ото ми і переможемо. От і все, знаєте,
Ну, ми молимося за наш уряд, молимося за президента, за депутатів Верховної Ради, і народ підтримує, має підтримувати, щоб Господня мудрість осяяла всіх, хто на...
да. Я ще таку вам дам для всіх наших слухачів, наших віруючих і українців, таку дам надіжду віри, надіжду перемоги. Тоже ж, я не знаю, чи може і правильно, це неправильно, але я скажу так, як воно є. Коли Бог хотів вивести ізраїльський народ, до речі, навіть не так, ще я трошки зіб'юсь, мене тему одну змінив. Мене один такий випадок дуже цікавий був. Це говориться від православних, я чув, від католиків я чув багато, реально від людей-католиків. І починають там набирати на євреїв. І погнали на євреїв. А як от ти віриш в Бога? Да, я в Бога вірю. Кажу, точно віриш в Бога? Точно. А чого ти єврей? А вони сякі, такі, пересякі і так далі. Як от, знаєш, якщо ти віриш в Бога, кажу, і ти такий, ну, то, і кажу, Ісус Христос єврей. Кажу, що ти скажеш мені тут? Він раз і замовк. Потім, це я точно, мене була дискусія з одними католиками і з православними. Вони погнали на євреїв. Я кажу, ти ж не маєш права, це ж дискримінація. Я кажу, а тим більше, якщо ти віриш в Бога, то Христос був єврей. Кажу, як ти можеш проти євреїв йти? Значить, ти в Бога не віриш. Ну і вертаємося до того питання, яке я тільки щойно говорив. Тобто, коли Бог хотів вивести ізраїльський народ, він посилає Мойсея. Мойсей хто був? Єврей. Коли Бог хотів вивести, там, зберегти ізраїльський народ, а Саул не справився, він Саула погнав. Кого він посилає? Малесенького Давида. Хто він був? Він був єврей.
Коли Христос хотів визволити нас з рабства гріха, бо ми вважалися язичниками, кого Бог послав? Ісуса. Хто він був? Єврей. Коли Бог хотів зберегти країну, кого він нам послав? Зеленського. Хто він? Єврей. Значить, Бог спасе точно цю Україну. От вам і надіжда, і віра. І ми приречені на перемогу. Знаєте, ми сміялися, да, Зеленського, там, ну там в обществі було таке, да? І ніхто ж не додумався, що там війна і так далі. А Бог саме поставив його, саме малесенького того Давида, щоб перемогти того Голіафа. Ето вже, якщо ми віруючі люди, ми віримо, оце наша перемога. Але для цього ще нашої віри і до наших слов треба ще й діла. Треба підтримувати, нашу, щоб країна виграла, треба підтримувати руки президентові, молитися за нього.
Вікторе, ну
Знаєте, я знову за Зеленського згадаю вам, знаєте, я дякую Богу кожен день, що він є на сьогодні в нас. І в мене шестеро дітей. І я сьогодні в Україні, і моя сім'я, і не мої. Я батько шестеро дітей. Не я, не моя сім'я, не діти, не дружина, ми не виїхали. Що мені першому була загроза від росіян. Чого? Тому що вони мені санкції жорсткі з Білорусі, ну, Росія ввела, і вважали мене терористом. Чого? Тому що я з 14 року підтримую. А що мені вставало? Я українець, я мушу стояти на своїй землі і допомагати, хто чим може.
це серйозно.
А так по Біблії таку надіжду дав, надію таку дав людям.
Це серйозно, Вікторе.
Да, да. Сьогодні всі переживають, знаєте, сьогодні общество дуже роздратоване, знаєте, тими негативами, знаєте.
Я думаю, ну це посттравматичний розлад, який нам треба долати, нам треба долати корупцію, нам треба долати, покращувати демографічну ситуацію.
Ну.
З цим у вас гарно. Ви це вже робите. Я <laughs> трошки, щоб ми всі посміхнулися вже.
Саме, знаєте, багато людей накручені, багато, ну, але це політика, знаєш, як мій знайомий казав, каже, хоч що про тебе говорили, то йди в політику. Але це людям не можна. Мене в мислях не було там зробити шкоди і там прийти, там щось забрати там і так далі. Я прийшов, то, що мене Бог благословив, я бажаю кожному це сьогодні, щоб кожен мав те. І хай будуть успішні. Тільки проблема в тому, що сьогодні ото, що люди ропчуть, там набирають, там критикують, там будь-кого політика, це повинні люди розуміти. Ми, як віруючі, то розуміємо, що це, ну, мені то байдуже, я буду за себе відповідати перед Богом. Але шкода цих людей, що вони ропчуть і грішать. Але
Це дуже гарні поради нашим, хто нас слухає і дивиться.
да, не можна, знаєте, це, знаєте, а друга сторона прийде, спровоцирує горе тому чоловіку, з яких уст ідуть спокуси.
Оце це духовні закони, духовні закони.
Так написано в Біблії. Тобто спровоцирували, і люди повелися, люди не розібравшися і так далі. Там є питання, де мене обвинили. Ну, то послухайте, я прийшов, знаєте, прийшов в політику, я прийшов з чимсь.
Треба не дивитися, з чим я прийшов, треба дивитися, з чим ти вийшов. І мене в мислях не було, я кажу, як перед Богом, що там прийти, щось заробити і так далі. У мене є досвід, так як мене Бог провів сиротою, і я достигнув і в бізнесі, і в політиці, я кожному бажаю, кожному бажаю. А от сьогодні в нас, знаєте, людина потрапить у яму, бо розбила колесо. І навіть і людина, яка вірує в Бога, а не має мудрості помовчати, благословити, либо промовчати. І побила вона машину там чи колесо, да? І що він думає, згадуєте? Що він буде згадувати? Він посилає то владу, проклинає. А ці прокляття вони ж до добра не доводять.
Вони вертаються.
Вони вертаються. Це не повинно в нас бути. Ми мали мудрості в цьому всьому і так далі. Ну, таке.
Да. Вікторе, ну у вас великий духовний досвід, великий досвід політика, економіста, будівельника. Я думаю, що у вас є багато таких, ну, те, що ви пам'ятаєте, таких згадок, коли ви молилися і Бог вам відповідав. Що ви б так зараз могли б поділитися і надихнути наших слухачів, хто нас дивиться? От саме таке, коли у вас була серйозний виклик, і ви стали на коліна перед Богом, і Бог відповів. Бог живий.
Знаєте, Бог живий. Якщо ми тут знаходимося, то вже за це треба дякувати. Що ми сьогодні приїхали і по Божій милості ми знаходимося тут. За все треба дякувати. Кожну секунду, тому що ми сьогодні можемо я, завтра може не бути. Сьогодні ми сидимо, а там завтра снаряд упав.
Все по милості Божій, по волі Його.
Ми, да. І то кожен день живий, кожен день чудеса. О, знаєте, мудрість не в тому, як ти гарно говориш, а мудрість, як ти промовчиш. І знаєте, як Соломон казав, мудрий не тоді, коли сказав, а коли промовчав, то краще промовчати зараз, щоб нічого не сказати. <laughs>
Добре. Вікторе, ну наша програма вже добігає до кінця, і, може, помолимося за наших, хто нас слухає. От, що ви їм ще раз побажали вже на фініш, тому що ми зараз завершуємо нашу передачу, а Слово працює. Спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. І якраз Бог через нас говорить, і Словом ми вже відбудовуємо нашу і перемагаємо у війні, і відбудовуємо наше суспільство на християнських засадах.
Нашим українцям тільки перемогу. Зараз, мабуть, кожен із дитини і до старшого думає, щоб перемога прийшла. Щоб перемога пройшла, треба молитись і рухатися. Знаєте, ти робиш добро, тебе клюють, ти сидиш, тебе клюють, але роби, да не унивай. Якщо тобі плюють спину, то вони ззаду, а ми спереду. То ми повинні тільки вперед, тільки вперед. І ми, я вже говорив, ми приречені на цю перемогу, і ми її переможемо.
Це тільки час. А Бог визначає тільки час.
І з нами в студії був діючий народний депутат України Віктор М'ялик і ведучий цієї програми «Єдність з Богом. Запорука перемоги та успішної відбудови України» Олександр Костюченко. Дякую, Вікторе, і до наступних наших зустрічей. Раді будемо вас вітати в цій студії, говорити, молитися і відбудовувати Україну на християнських засадах.
Все.
Амінь.
Амінь.